Ексклюзивчик, Галка, тобі хочу показати. Дивися, яка підвіска. Е, ну, чоловіча, жіноча, не знаю, як, як хто, як хто забажає.
Ого. Покажи зворотну сторону.
Це Спас нерукотворний, повністю в сріблі. Наскільки деталізовано, е, наскільки деталізований він, все, все чітко допрацьовано гравером, майстром, ювеліром. З зворотньої сторони ми бачимо молитву.
Подожди, бо не фікс...
Не, не знаю, чи, чи бачимо ми, чи не бачимо.
не, не фокусується. Чи не бачимо?
Да, але дуже круто.
Ну, вона читабельна.
Вон, вона читабельна.
О, дуже класно видно.
Молитва читабельна, вушко рухоме. Так, тут у нас дев'ятсот... Яка, Галь, проба? дев'ятсот, що там?
дев'ятсот двадцять п'ять це срібло, позолота, дев'ятсот дев'яносто дев'ять покривається.
дев'ятсот двадцять дев'ятсот двадцять п'ять в позолоті дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотирнадцять і три грами. Ну, такий увесистий, знаєте, варіант.
Угу, велика така, да.
Варіант подаруночку, да.
Ну, я думаю, що швидше чоловіча велика.
Хто хоче замовити, можете заскрінити, бо тут є артикул, вартість дев'ять чотириста майже.
Угу.
Артикул заскріньте, з радістю вам доставимо таку шикарнішу підвісочку.